Як вам, народ, завантаження? Це кожна пачка віддільно ложилась. 6 годин я тут стою. <laughs> 6 годин! <laughs> Це я вже позакріпляв. Це не закріплено, виходить, лежить посеред цього. Прийдеться сюди планку ставити, сюди отак планку поставлю. Тут я поставлю планку. Тут теж закріпив. То так. Ну що під низом раз ремінь, там другий, там третій. Така херня, малята. І то така загрузка. Так що все добре. 6 годин стою, це загружають. Вже зміна помінялася, бо мужики, виходить, з п'ятої чи щось таке ранку работали, я тут з шостої. То так. Це ото воно, ото. Це все ще буде загружатися. То так. Ще сюди нагору поставлять. То така херня. Так, народ, майже кінцевий результат. Там ремінь, там ремінь, там ремінь. Під низом що три ремня. Потім зверху ця вся херня теж 4 ремня. Ну то так. Тут я поставив перегородку. Тут поставив перегородку, щоб воно упиралося, бо цей центр воно ніхіра не держить. То так. Тут же затягнув. Зараз отут затягну, бо ця пачка, ну, низ не має дополнительного ремня. То тут закріплю. І потім пішло туди два. Там теж два. Курва, хоч би не наїбнуться. Везде попідлажував гумки, тому що на цьому металі пластикові ці ламаються уголки. Я вже два уголка зламав і вирішив це. В общем-то, у мене ще воно стався, повний ящик був матів. Тут більша половина їхніх матів, то все, що на досках лежить, то все їхні мати. То так, зараз затягнемо. Тут ось протягнув ремінь туди, бо ну як той треугольник кріпить, хер його маму зна. І там так само то просто палету закріпив. Получається, тут по центру немає ремня взагалі, ота палета не закріплена ніхера. І в мене вже пасів нема, вже все. Я вже все использував.
Отак, 18 ремнів нахуй пішло. Зараз позатягую, бо оце ще не затягнуто, то там все не затягнуто, отак загрузили, в общем-то. Така херня, малята, хоч би не наїбнуться. Отак воно виглядає. Зашибісь, да? Злазимо. То так. Там ящик той положив туди. Зараз затягуємося. То така херня, малята, так воно виглядає. І так, 18 ремней. 18 ремней. Офигеть, да?